Доходи, розходи, доходи, витрати і активи, і що?
Пасиви.
Пасиви.
Вгадала.
Активи, пасиви, да? То це класична бухгалтерська таблиця. Це по-перше, а по-друге, це старик Кийосаки, якщо ти знаєш, хто такий Кийосаки, він побудував цілу свою систему навчання на цих двох таблицях, і він казав, що як хочеш більш збагачуватися, то треба активи вирощувати, а пасиви зменшувати.
Угу.
І це його головна стратегія, його навчання, ця ігра cash flow, що там люди грають, вона, до речі, ну, вчить тому що доход і витрати – це по существу бюджетування, бюджетна таблиця, бюджет, доход, расход, так?
Угу.
Ну, що ми можемо робити? Доходи ми можемо збільшувати, витрати можемо зменшувати, але це не є те саме, що таке активи і пасиви. І як вже ми з тобою говорили, то я нарисую зараз таку спицю пасиви, а тебе запитаю, то чим пасиви, наприклад, відрізняються від витрат?
Угу.
Ну, то добре, я розумію, що... Ну да, давай. Чим пасиви відрізняються від витрат? Давай про це поговоримо.
Угу.
Пасиви.
Добре, Сергій, ну я буду говорити тим, що я почула, і тим, що ми почали роздумовувати на цю тему, да, і шукати якби сьогоднішні практичні приклади, як це відбувається.
Ага.
І от витрати, ну, наприклад, там зайшов ти в супермаркет, купуєш собі продукти. Зрозуміло, що це необхідна для життя витрата. Кожен її робить, і кожен змушений її робити, хоче він того чи не хоче.
Угу.
І тут тільки питання в тому, як ти витрачаєш. Ти витрачаєш, там, накупив собі всього багато, чи накупив собі всього мало. Тут уже твоє рішення, і це розумне витрачання, типу, як я витрачаю кошти. Чи добре загально моя система всіх витрат.
Угу.
Пасиви – це циклічне, от ключове слово циклічна втрата твоїх грошей на деяких немудрих рішеннях або відсутності рішень.
Отлично. Угу.
І, ну, якби, дуже чітким і зрозумілим прикладом, там, найпростішим, являється кредит. Кредитний ліміт під 3,4% в місяць. Тобто циклічно твій бюджет зменшується на 3,4% від твого боргу. Якщо у тебе борг 50 тисяч гривень, то 1900 гривень щомісяця. Так, давайте, чи правильно ми порахували? Да, все правильно. Ну, десь 1753, може. Ну, ви порахуйте.
Чи правильно ми порахували, чи ні, я не знаю, тому що навіть порахувати не встиг поки що.
Добре. Виходить, що це є циклічним відрахуванням, яке ще збільшується, наприклад, якщо ти не сплачуєш по своєму кредиту зобов'язання, і воно не являється дуже веселим. І це є пасив, але це не єдиний приклад.
Угу. Угу.
То можна я тоді теж спробую потрактувати тільки по-іншому?
Угу.
То дивись, правильно я розумію, що актив – це така кешова машинка, яка завжди генерує тобі додаткові гроші. Тобто вона завжди заробляє додаткові гроші.
Угу.
Це така кешова машинка, яка заробляє гроші. А пасив – це така сама кешова машинка, яка завжди поїдає трошки твої гроші.
Або не трошки.
Або не трошки, да. Чому? Тому що не тільки доходи мають перебільшувати витрати, а активи мають перебільшувати пасиви. Тому що багато людей думає, то я маю актив. Наприклад, здаю квартиру десь там на Лісному, там, не знаю, за 10 тисяч гривень в місяць, а проценти по кредиту 30. То якби маю активи, але пасив з'їдає актив.
Угу.
І це теж потребує уваги, тому що більшість людей, вони коли записують розходи і доходи, вони це записують в магазині, що я купив. Що я там купив, то, допустим, списочок, циферки, там, потратив. Да? А коли банк списує це в тебе з рахунку, то багато людей якби не слідкує за тим, як за чимось таким, що є не просто одноразові витрати, це є якби з'їданням людського життя. З'їданням людського життя. І в цьому дуже важливо, ну, знатися, розуміти, що пасив – це не просто там не вистачило до кінця місяця грошей. Це може не вистачити грошей до кінця життя.
До речі, хочу додати, ну, бо, чесно кажучи, немає точної статистики, скільки консультацій приватних я провела. Думаю, що вони, ну, там, це перейшло сотню точно, ну, так мені здається, за всі роки. І консультуючи людей, звісно, там я дізнаюсь їхні витрати, їхні доходи. І в більшості випадків людина в борги, те, що вона сплачує, у витрати не вносить. Тобто навіть, знаєте, типу те, що я витрачаю за продукти, там, на одяг, це мені зрозуміло. А те, що я витрачаю на борги, типу, воно як поза колом, поза життям і поза мисленням.
Так. По замисленням, так, да, по замисленням, так.
Так, одночасно. І це насправді така шокуюча річ. Більшість людей дійсно цього не вносить у витратну частину і не розуміє, що це є той пожирач, це є той пасив. Знаєте, ну, можна сказати, як черв'як попадає в яблуко і кажуть, що яблуко корисне, тоді його можна їсти, бо там є черв'як, а значить воно нормальне, черв'яки, що попали, не їдять.
Так.
Так от, коли в людський гаманець попадає такий черв'як, то дивіться, це, ну, якби не добро. <laughs> Це не від того, що там добре, це від того, що відбулася помилка, запустили туди його, і все, далі він може поїсти як моль. <laughs> Мабуть, більш такий смішний приклад.
Угу.
понадкушує. І тоді якби всі гроші стають недійсними.
Це дуже гарний приклад такий, що це як моль або як черв'як. Так? Черв'як, поки яблука не з'їсть, не буде його їсти. А потім ще, що він ще зробить? Він ще в наступне буде перелазити.
Так.
Так.
Це класичне пояснення, якщо пам'ятаєте, на якійсь із консультацій нам жінка говорить, говорила, ну, я думала, що я впораюсь. Я коли брала кредит, я щоб чоловіка не турбувати, він же тяжко працює, там зайнятий, то я сама думаю, викручусь, викручусь, викручусь. Черв'як потрапив у її гаманець. Потім, коли вона зрозуміла, я не можу викрутитися, черв'як перебрався в гаманець її чоловіка. Ну, не перебрався, розмножився.
Катерина, то я зараз скажу таку річ, що нас можуть потім забанити. А не можна сказати, що черв'як одружився, і вже вони разом почали їсти більше, ніж черв'як їв, коли був сам.
Добре, <laughs> після цього точно бан, блок, бан і все решта.